Вже більше трьох місяців, як у місті Турка, що на Самбірщині, діє Центр Героїв. Це ветеранський простір, де надають допомогу та підтримку демобілізованим військовим та їхнім родинам. Такі центри, до речі, найближчим часом мають відкрити і в інших О Т Г Львівщини. Скільком людям за цей час вдалося допомогти і загалом про роботу цього центру далі будемо спілкуватися із Оленою Вовчанською, керівницею Центру Героїв. Слава Україні, пані Олено!
Доброго вечора.
Героям слава!
Отож, Центр Героїв у місті Турка працює від грудня минулого року, тобто вже більше трохи трьох місяців. Чи відгукнувся за цей час центр військовим та їхнім родинам? Скільком людям вдалося допомогти, чи звертаються вони за допомогою?
Протягом трьох місяців до нас звернулося близько двадцяти військових, також їхні сім'ї. Ми стараємося допомагати їм. Декілька їхніх запитів було успішно вирішено. Ну, ми й надалі працюємо в цьому напрямку.
З якими найбільше проблемами, найчастіше, вірніше, звертаються військові і їхні родини? Що найбільше їх зараз турбує, болить?
Більше до нас звертаються з юридичними питаннями на рахунок виплат. Також звертаються до нас родини безвісті зниклих. Ну, наприклад, недавно до мене звернулася жіночка, в якої пропав син. В нього пропали дуже важливі документи, які потрібні були їй для оформлення грошової там виплати, і ми успішно вирішили це питання.
Ну, загалом, які послуги може надати центр, так? Чим, так би мовити, можете допомогти? Від чого і до чого?
В нашому центрі ми допомагаємо демобілізованим героям, військовим, допомагаємо психологічно, допомагаємо юридично, надаємо підтримку. Ну і також в нашому центрі вони можуть провести час в колі однодумців з військовими, які також мають наболілі питання, які потрібно вирішувати, я думаю, в колі таких людей.
А допомагаєте лише із Самбірщини військовим, чи, в принципі, будь-який військовий, який живе на території громади, може до вас звернутися з якоюсь своєю проблемою?
Ну, поки що до нас зверталися тільки з Самбірського району, але, наприклад, вчора, наскільки мені відомо, було відкрито такий самий центр героїв в селі Заболотці Золочівського району. Це вже <laughs> як мережа таких центрів. Також там буде надаватися психологічна і юридична допомога. Так що, кому потрібно, прошу звертатися.
Пані Олено, а ви є керівницею цього центру. Розкажіть про себе, чому ви вирішили відкрити разом зі своїми однодумцями цей центр? Можливо, волонтерством ви займалися, чи побачили, відчули, що в цьому є от саме в Турції потреба?
Е, До мене, я дуже багато спілкуюся з військовими, тому що ця тема для мене болюча, знайома. Мій чоловік пішов добровольцем з самого початку повномасштабного вторгнення, е, пішов добровольцем служити. Зараз він вже як рік і місяць рахується безвісти зниклим. І для мене дуже це болюче, дуже, я думаю, що е, знайоме, і тому я пішла, <laughs> мені запропонували, і я відразу погодилася. Погодилася, бо бачу, це моє, і я хочу поділитися навіть своїм якимось досвідом, який мені дуже близький.
У моєї найкращої подруги брат також рахується вже більше як рік безвісти зниклий. І вона теж шукає у волонтерстві, в якихось допомогах. Вона каже, що це їй допомагає, тому мені дуже відгукнулися зараз ваші слова, що воно от, що ти не просто сидиш, а ти щось робиш, і воно справді лікує. І своїм прикладом я впевнена, що ви можете підтримати схожих родин. І дякую, що ви поділилися своєю історією також. Хто ще з вами працює у цьому центрі? Юристи, я так розумію, це на безоплатній основі ви надаєте консультації?
Так, так, так. Е, Безоплатна основа. Наразі в центрі знаходжуся тільки я, е, але нам допомагають фахівці зі Львова. Е, Також нам допомагає будинок воїна міста Львова. Е, Допомагають нам е, різні благодійні фонди. Наприклад, фонд Ірини Ярославівни Гримак, фонд Львівщина, дуже нам допомагає. Дякуємо їм. Е, Також нам відгукуються, ну, взагалі ми працюємо за фінансуванням Турківського О Т Г. Ну і нам, як, як сказала, вже надає допомогу різні фонди. Також фонд «Рідні» до нас недавно приїжджали на тренінг для діток, дуже було цікаво.
Пані Олено, ви вже розповідали, що центр – це не лише про допомогу, а це і місце зустрічі, спілкування, і різноманітні заходи ви проводите. За ці три місяці які заходи, які спілкування організовували, поділіться трішки таким емоційним, емоційною складовою роботу вашого центру.
Е, За ці три місяці було проведено декілька тренінгів психологічних, е, декілька семінарів, майстер-класів з дітками військових. Е, Навіть до нас приходили дітки В П О. Е, Також ми, ми їм <laughs> старалися чимось допомогти. Е, Також у нас були декілька переглядів фільмів для діток, також для родин військових був один фільм. І недавно була організована поїздка з дітками до театру е, імені Марії Заньковецької у Львові е, на перегляд вистави «Попелюшка».
І як їм сподобалась вистава «Попелюшка»?
Дуже, дуже сподобалося, ну мені, напевне, більше.
О, <laughs> клас!
Ну, ви казали так, що зараз наразі в центрі працюєте самі, тобто у вас є координати тих фахівців, які готові допомагати, так? Це люди, яких вони є професії, і як вдалося з ними цю співпрацю налагодити? Тобто вони також звернулися до центру, чи ви вже самі шукали тих людей і казали, треба допомогти, буде там психологічній допомозі, треба допомогти з юридичною консультацією, треба допомогти з оформленням певних документів, хто готовий?
Ну, наприклад, ми відкрилися за допомогою фонду «Львівщина» Ірини Ярославівни Гримак. Ну і так ми вже з ними почали співпрацювати. Ну, будинок воїна нам відгукується в будь-який час, з рідни-, з різними питаннями я до них звертаюся, вони мені допомагають без всяких. Ну і тут в нас з соцзахисту Турківського О Т Г також психолог до нас приходить, і вона також до-, готова допомагати, готова працювати із дітками. І ось якось так.
І як, головне, можна вас знайти, так? Тобто, як отримати контакти, де є можливість звернутися, чи це в інтернеті краще шукати, чи адреса ваша є якась у місті Турка, куди військові можуть просто завітати в день.
Так, звичайно, ми працюємо кожного дня з понеділка до п'ятниці з дев'ятої до шістнадцятої години. Наша адреса міста Турка, площа Ринок двадцять шість, приміщення ратуші. І також в нас є сторінка в Інстаграмі та Фейсбуці.
Дуже дякую вам за вашу роботу і якомога більше вирішених кейсів для наших військових, для тих, хто повернувся із війни, аби легше їм було адаптуватися і далі щасливо жити у нашій країні. Дуже дякуємо вам. І сьогодні говорили ми про роботу Центру героїв у місті Турка із керівницею цього центру Оленою Вовчанською.